Наші батьки – це наші найперші вчителі. І саме через батьків ми проходимо перші важливі для нас уроки. Для когось батьки це, це таке, знаєте, прям задача на все життя, як у Майкла Джексона з батьком, а у, а у принцеси Діани з матір'ю. Це прям задачка на все життя. А у когось це урок. Просто урок. От у Курта Кобейна мама це був просто урок. Але через те, що, знаєте, коли ви не вивчили правило а, з математики, а прийшли на іншу тему, ви ж наступну тему не розумієте, бо ви не вивчили попередню. Ось це та сама історія. Тобто, у Курта Кобейна було, був перший урок, яким він не пройшов. І коли прийшов час переходити на другий урок, стосунки з жінкою, з дружиною, він не зміг пройти цей урок. Бо що? Він не вивчив правило на попереднє. Розумієте, як це працює?